І допомога, коли діти не відвідували дитячий садочок, надавалася на харчування. Це у нас по місті Лубнах 18 дітей така допомога давалася. Також ці пункти закону виключені. Ну, це коротко все, що стосується змін.
Можна вопрос, да?
Да, можна питання, безумовно.
Я пробачаюсь, таке питання. Скажіть, з боку вашої організації, тобі ж Совбеза, є порушення, я можу їх назвати?
Будь ласка.
На сьогоднішній час не виконується, ну я знаю, три рішення суду, які з 2008 року, сьогодні вже 2015. По них є вже суд першої інстанції, другої, апеляція, є касація.
Апеляція.
Я можу взяти ці судові справи, до вас прийти і дайте, будь ласка, відповідь, чому по сей день не виплачені кошти. І кошти там серйозні. Там от 7 тисяч як мінімум люди, які отсудили. По сей день з боку Совбеза ніяких мір не приймалося і не приймається. Будь ласка.
Тоді, Олександр Петрович, якщо можна, це у другому питанні. Якщо по першому питанню немає змін до законодавства.
По першому питанню, будь ласка.
Гарантії ветеранів війни і інвалідів війни.
Учасників війни.
Да. Нас інтересує інваліди війни. Ми практично всі тут інваліди війни.
Ні, змін немає. Тільки по учасниках війни.
Змін немає.
Немає.
Так, як я получив комуналку, так я й буду получати.
Так. Так, да.
Віктор Олексійович.
Ваша допомога.
Ну, нормовка.
А чому?
Давайте по черзі, прошу.
А чому в законі про державний бюджет стаття 12, 13, 14, 15, 16 закону про статус інвалідів війни змінена і написано на розміром, передбачений Кабінетом міністрів України. Тобто, зараз Кабінет міністрів України мені скаже так само: Микола, в тебе пенсія 3 тисячі, будь ласка, плати за комуналку сам. То правильно?
Ну, по пільгах змін немає, тільки учасники війни, учасники бойових дій.
Ні, ну чому немає? Ну чому немає? Ви вже опять кажете неправду. Воно закон про державний бюджет, я не взяв, я ж не думав, що таке буде. Чітко, ясно написано. 1577 закон. Написано чітко, ясно. Стаття така-то, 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 така-то виключається з закону, тільки на підставі буде визначатися на підставі рішення Кабінету міністрів. Оце що, не звуження права?
Ну, це стосується пенсійного забезпечення чи ні?
Соціальне.
Соціального забезпечення, не пенсійного.
Соціальне забезпечення.
Я вивчив, звичайно, державний бюджет, але, наскільки я знаю, там не було.
Пенсії там не трогають.
Ну, підійдете уточнити.
Так що ж підіть, як в законі про державний бюджет є.
Можливо, на тій статті.
А ви кажете, що немає. Що ви втираєте людям? Скажіть, що ми не знаємо. Це буде
Так, добре, ще запитання, будь ласка.
Ну, можливо, в законі змін.
Віктор Олексійович, дозвольте.
Віктор Іванович.
Так.
Взагалі-то виноградарі.
Інвалідів теж по 200 кубів газу забрали. Як це так? Забрали? Забрали. І ніхто нічого не забирав. Воду забрали, забрали.
І воду забрали.
Як воно остається так? Як? Об'ясняй.
Ну, це 409 постанова.
Віктор
Поки раніше.
200 кубів по 250, по 300 забрали.
Ну, відповідно до постанови 409, відповідно до постанови Кабінету міністрів 409, яка вступила в силу з 1 жовтня цього року, були визначені соціальні норми.
Так ви ж кажете, не забрали. Нічого не змінено.
Ну, як? Встановлені нові соціальні норми, відповідно до яких надаються на сьогоднішній день пільги.
Продовжується далі.
Кабінет міністрів може міняти закон. Кабінет міністрів уповноважений міняти закон.
Соціальні норми були і до
Звуження.
Може, треба з третього починати.
Люди добрі, давайте по одному і не превращатися в Не кричіть всі зразу.
Ну, тише.
Ну я тебе слухав, слухай ти мене. Май совість, не одним тобі балакати.
Ми зібралися для того, щоб перше, звірити, що в законі змінено і не в кращу сторону для вас, шановні чорнобильці. Потім в кінці ви бачите звернення, які будуть підписані вашими керівниками ваших громадських організацій, про що буде говоритися, що необхідно зробити Кабінету міністрів, Верховній Раді, які будуть ще, мабуть, переглядати бюджет, щоб врахувати от тут оці пропозиції, які тільки що звучать.
Олександр нас додушить вони хотять, не получится у них.
А те, що
Не получится.
Начальник управління, він говорить про те, що змінилося. Він тут його сам особисто чи міська рада не міняє і не регулює. Чому і збиралися оцим колективом, і спасибо, що прийшли. Що не тільки одні керівники підписали, а ми ж пишемо протокол, нарада, де присутні 200 чоловік.
Можна сказати?
Да, будь ласка.
Коли забрали там, в общем, зарплати і пенсії у этих самих, як його, у суддів, було написано, що в держбюджеті немає цього. І роз'яснення внесли, що Конституційним судом у 2008 році було винесено, що державний бюджет не має права, Кабінет міністрів не має права в нашу там, ну, забирати не тільки там, этих самих. Тобто, виходить, що у чорнобильців може забрати держбюджет, у суддів не може. Як це так виходить? Це було роз'яснення ось буквально 3-4 дня 5 назад.
Суження данного змісту закона 22 стаття Конституции. Вы понимаете, о чем идет речь?
Так, добре, можна, Віктор Іванович, будь ласка.
Віктор Васильович, я розумію, може питання, собственно, до вас. На жаль, тут не присутній керівник податкової інспекції Лубенської, який би, я хотів би отримати від нього відповідь з приводу оподаткування нерухомого майна, будинків, житлових квартир. Зараз норма, я так чув, що є житлова площа квартири більш ніж 60 квадратних метрів, приватного будинка 120. Стосується це оподаткування, якщо ви в курсі, конкретно ліквідаторів Чорнобиля?
В курсі. Ну, наскільки я знаю зі слів податкової, пільг немає на сьогоднішній день.
Будь ласка, якщо можна.
Вот так. О.
Тоді можна? Якщо вже так зайшло, підождіть, тихенько, послухайте. Давайте більше от, до Олексійовича ось питання, більше, мені кажеться, до Романа Васильовича, щоб він передав нашому
Та тихенько, хлопці!
Так, прошу уваги, прошу уваги.
Щоб він передав нашому депутату. Скажіть, будь ласка, у нас правова держава? Правова, всі ж скажуть, що правова держава, так же? Тепер дивіться, є у нас що головне? Конституція. Всі кричать, треба поміняти Конституцію, але ніхто не пробував по ній жити. Саме основне. А міняти, штати не міняють 200 років і живуть, і тільки поправки вносять. Ну, у нас все міняється, Бог з ним, давайте далі. Значить, як так? У нас Конституція головне, закон головне. Постановою перекреслює закони всі. Постанова Кабінету міністрів перекреслює всі закони і по постанові живуть. Для чого тоді Конституція в нас? Для чого це все? От хотілося б ще задати ці питання, якого немає, на жаль, на превеликий жаль. Так же само і по цьому газу, що сказали питання. Обдурив прем'єр-міністр. Прямо в глаза казати їм нашу, ти обдурив, тому що він сказав, 30% газу не вистачає для населення. 30% на Україні не вистачає. Зняв 65%. Хто він після цього такий? Понятно, що в нього з його мільйонами його можна жити. А як людям оцим прожити? Зайдіть в аптеку, зайдіть в магазин, як на вітрину на все подивились і пішли. Тому що ні пенсії, ніяких грошей не вистачає. Тільки я ж кажу, на превеликий жаль, що тут немає депутата, якому треба було в глаза це висказати, щоб він не голосував там проти народу, а за народ він трошки думав. Що тут його люди вибирали, і це слуга народу, який він должен тут присутствувати і должен слухати це, що йому люди кажуть. А як він буде робити так, як Салмін у нас робив, так йому ноль ціна і йому не треба тут. Тому що дійшло до того, що в цьому з великої трибуни у нас Верховної Ради стоїть депутат, ну його стидно назвати депутатом, який матюче пре на всю Україну. Це нормальна людина?
Толя, ми завтра приїдемо в Полтаву. Він не думає, що він в Полтаві заховався. Передайте йому пламенний привіт.
Що це таке, конець концов? Не можна нічого ніде зробити, не можна нічого добавити.
Ми його знайдемо в Полтаві. Приїдемо туди. В Києві знайдемо. Да. Так що він не думає, що він тільки потратив свою денежку і думає, як її отмить.
І ходимо як по кругу отак.
Не
Не
Ми просто
получится, господа.
ходимо як Салмін Васильович.
ми почнемо збирати списки про недовіру йому.
Да. Время закончено.
Просто почнемо збирати списки про недовіру цьому депутату.
Хорош издеваться над людьми.
І все.
Хватит.
Да. Скажіть за нього, пожалуйста, потому що
А списки ми заберемо дуже, дуже швидко.
Так, до Віктора Олексійовича нема питань.
Нема.
Ні, можна тоді відповідь надам
Добре.
Да.
він не рішає
Тоді
на
вопрос.
питання, які там особисті, окремих, ті, що на контролі, будь ласка, підійдете окремо.
категорії, да.
По судовому рішенню.
По судових рішень.
Давайте по судових рішеннях.
Да.
У вас також є.
Да, у мене по другому питанню якраз також судові рішення.
Ну давайте тоді ви по судових рішеннях, а потім пенсійні по судових рішеннях.
Значить, на сьогодні у управлінні таких судових рішень 330, загальна сума майже 9 мільйонів.
І як ви думаєте рішати?
Значить, пропозиція моя також подана, щоб ви ж розумієте, що ці кошти не будуть виплачуватися до тих пір, поки в державному бюджеті не буде передбачено фінансування.
Причому тут А так вам один Вопрос и все, больше вопросов не задаю. Я извиняюсь. Значит, в 2005 году я с вашей организацией, когда вы еще не были начальником, судився. Я тоді відсудив, ну, я не помню, ну, велика сума. Тоді керував організацією Носенко, кажется. Вашей, Совбезом. Він приїжджав на суд.
Не знаю, ні, не було такого.
Присужено було десь до сплати, ну, дуже велика сума. Представники соціального захисту населення мені відповіли, що грошей нема. Ну, коли ми приїхали з депутатом Верховної Ради і з помічником представителя Служби безпеки України, то різко гроші знайшлися. Різко. Тільки там зробили трошки по-другому, там арестували всі рахунки, які у вас були. І тоді госпожа Кисляк, яка займала там, де ви зараз знаходитесь, приходила до мене додому і казала: "Олег Олексійович, давайте будемо рішати питання миром". А я кажу: "Вже мира не буде. Уже буде так, а де ми гроші?" Всі рахунки арестували. Потім, коли